Температура, кашель, закладені вуха. Знаєш, не завжди можна просто взяти і полетіти. Іноді краще залишитись вдома, навіть якщо ти витратив купу грошей на квиток. Я як бортпровідник, який постійно літає, маю дуже тяжкий досвід з цим. Колись я хворим полетів чотири сектори і після цього майже отримав баротравму, не міг літати. Два тижні сидів вдома, лікувався, пив антибіотики. Тому не повторюй моїх помилок, добре? І дивись, коли не треба летіти. Перше. Сильна застуда або грип. Тиск у салоні може сильно погіршити симптоми і навіть спровокувати ускладнення, наприклад, отит або проблеми з легенями. Друге, закладеність в вухах або носі. Під час зльоту і посадки це може призвести до серйозного болю або навіть до пошкодження барабанної перетинки, що майже сталося в мене та багатьох моїх колег. Третє, серйозні проблеми з серцем або диханням. На висоті рівень кисню значно знижений, і це небезпечно без стабільного стану здоров'я. Коротко, якщо тобі реально погано, відклади політ та не лети. Напиши в коментах, що б обрав ти: летіти хворим чи почекати до наступної відпустки.